Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео щотижнева рубрика, а саме розглянемо основні та важливі події, які відбудуться у світі криптовалют на поточному тижні. 23 вересня AxCap проведе викуп і спалювання токенів. Це перша така операція компанії, яка має на меті зменшити кількість токенів в обігу, що теоретично має збільшити їх вартість. Процес спалювання токенів передбачає постійне видалення їх із обігу шляхом відправки на адресу, доступ до якої неможливий, що робить ці токени недоступними для використання. 24 вересня Shade Protocol випустить велике оновлення під назвою Argos. Головною новинкою цього релізу стане ShadeX, перший у своєму роді загальний приватний ринок капіталу. ShadeX дозволить користувачам анонімно позичати та надавати активи, забезпечуючи конфіденційність під час фінансових операцій. З 24 по 26 вересня в Техасі відбудеться блокчейн Real Estate Summit, який об'єднає лідерів індустрії нерухомості та блокчейн-технологій. Головною темою заходу буде токенізація нерухомості, що дозволяє робити інвестиції більш доступними, прозорими та безпечними завдяки використанню блокчейн-рішень. 25 вересня чекає найбільш цікавий та насичений день. Перед тим, як продовжити, прохання підписатися на канал, поставити позначку «Подобається» та залишити коментар, адже така рубрика на каналі виходить щотижня, а це допомагає просувати відео. 25 вересня відбудеться важливе оновлення мережі Flow. Це оновлення має на меті покращити продуктивність і функціональність блокчейну, що зробить його більш привабливим як для розробників, так і для користувачів. Під час оновлення деякі функції мережі, такі як депозити і виведення токенів Flow на біржах, будуть тимчасово призупинені. Очікується, що це оновлення не створить нових токенів, але після його завершення мережа стане стабільнішою та ефективнішою. 25 вересня Venom розблокує 235 мільйонів токенів Venom, що становить більше 12% від загальної кількості токенів, які перебувають в обігу. Це суттєва подія для екосистеми Venom, оскільки розблоковані токени можуть вплинути на ринкову ціну та викликати волатильність. У подібних випадках розблокування великої кількості токенів часто призводить до змін у динаміці попиту та пропозиції на ринку. 25 вересня DEAPCOIN проведе важливе оновлення своєї платформи PlayMining, яке спрямоване на покращення послуг. Під час цього оновлення буде виконано системне обслуговування, через що доступ до контенту на платформі може бути обмежений на певний час. Оновлення передбачає підвищення ефективності роботи платформи, а також зміну комісії за виведення токенів, що допоможе покращити користувацький досвід.
25 вересня Guild Guardians випустить велике оновлення гри. Ця подія спрямована на покращення ігрового процесу та оптимізацію певних аспектів гри. Гравці можуть очікувати нових функцій, оновлення лідербордів і додаткових винагород, що мотивує учасників стати частиною гільдій та змагатися за кращі позиції. Це оновлення також торкнеться економічної складової гри, поліпшуючи механіки для збору ресурсів і створення рідкісних предметів. 25 вересня Robonomics Network офіційно під'єднається до основної мережі Polkadot після перемоги на 75-му аукціоні парачейнів. Це дозволить Robonomics отримати доступ до високого рівня безпеки та масштабованості Polkadot, що сприятиме розвитку проєктів у сфері інтернету речей і робототехніки. Ця інтеграція дозволить використовувати пропідписки для токенів XRT, а також забезпечить міст між мережами Kusama та Polkadot для плавної роботи на обох платформах. 25 вересня Theta Network випустить мобільну версію Theta Edge Node для пристроїв на базі Android. Це оновлення дозволить використовувати технологію відеооб'єктного розпізнавання на мобільних пристроях завдяки новій моделі штучного інтелекту VODI. Така технологія дозволяє ідентифікувати об'єкти на відео за допомогою аналізу відеокадрів і побудови меж об'єктів. Запуск цієї функції є важливим кроком для масштабування мережі Theta, оскільки Android займає близько 70% світового ринку мобільних операційних систем. Завдяки цьому оновленню Theta планує залучити більше мільярда нових пристроїв, що розширить її можливості та охоплення в індустрії обчислень і передачі даних через децентралізовану мережу. EOS готується до впровадження нового консенсусного алгоритму під назвою Savanna, який стане частиною великого оновлення Spring 1.0. Це оновлення, яке заплановано на 25 вересня, значно підвищить швидкість обробки транзакцій у мережі, зменшуючи час підтвердження з кількох хвилин до декількох секунд. Savanna забезпечить миттєву фіналізацію транзакцій, що зробить EOS однією з найшвидших блокчейн-мереж. Оновлення також включатиме нові криптографічні функції, зокрема використання підписів BLS для підвищення безпеки. Важливо, що це оновлення не створюватиме нових токенів, а також воно не вимагатиме жодних дій від користувачів, оскільки буде впроваджено безперервно. 26 вересня відбудеться лістинг проекту Hamster Kombat на найпопулярніших біржах світу. Про цю подію можете детальніше глянути в моєму попередньому відео.
27 вересня Numeraire випустить оновлену версію Atlas 5.0. Це значне оновлення, спрямоване на вдосконалення інфраструктури платформи та додавання нових функцій, які покращать роботу алгоритмів і користувацький досвід. Випуск Atlas 5.0 може сприяти збільшенню попиту на токени NMR, оскільки попередні анонси оновлень часто супроводжувались зростанням активності на ринку. 30 вересня Metaplex випустить оновлення на основну мережу, яке оптимізує метадані токенів у своїй екосистемі. Це оновлення, що розпочалось із запуску на DevNet 9 вересня, зменшить розміри нових облікових записів метаданих, що дозволить значно знизити витрати на зберігання даних і зробить мережу Solana більш ефективною та доступною за вартістю. Дякую за перегляд відео. Якщо у вас є ідеї, як покращити відео, пишіть про них в коментарях. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за коментарі, лайк та підписку. Це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!